Ми гайдамаки, ми всі однакі, шапка на бакер, палиця в руках. Ходимо по ринку цілу божу днинку, а вечером по темних вулицях. Ходим, співаєм, шиби вибиваєм, а на поліцаїв свищем, як на псів. Ой, дай нам, Боже, щастя й допоможе, щоб витривати клятій боротьбі. Все.
То якась така батярська.
Така Яворівка. Я є з Яворова, замуж йти готова, я продаю рубушку, лишку, колотушку, а я файний хлопака, ой, по-львовску балакам, я без пінєнзи гулям і куб'єти тулям. То такі воє теж варіант так.
Вова, про, продаю рогушки, сита й колотушки, прачки і маглярки, для дівчат фуярки, що продам, то п'ю.
А то, ну, лишки, бо я.
Прийду додому, жінку б'ю, тара-тара-та-та, тара-тара-та-та, тара-та-та-та-та, та-та-та-та.